Благослови земле, благослови земле, і отець і мати своєму дитяті путь щасливу.
Василечку, що я тобі накажу? Попроси царицю, щоб дала мені житньої соломи на хату. У мене ж хата розвалюється.
І в другий раз так добрий час, благослови.
Василю, щось маю тобі сказати. Чоловік у мене немічний, розумієш, а хочеться дитини. Я знаю, що ти йдеш до цариці. Може, ліки, які дасть, допоможе в чомусь. А може, розумієш ти. Добре. Добре.
Ти що йому наказала передати?
Та не збагнеш.
Сину мій духовний, ежели прибудеш в столицю, розвідай, чи не прийшла там на мене ябеда от отця діакона. Пророні там властя придержащим, даби ябіді той коварной.
Гаразд, гаразд.
Василю, спитай там у цариці, якої служби для сироти, бо я не здатна, а воно ж таке розбитне до грамоти.
А ти хотів би до цариці на службу?
Не хочу служби. Я хочу шаблю і коня.
Добре, тітка Марина, передам.
Василю, а чого ж ти мій двір минаєш? Чи я ж тобі не голова?
Чого ж ти, голово, хочеш?
Злізь з коня, бо зі мною так не личить. Василю, у мене мало імущества, а я все ж таки голова. Так ти скажи цариці. То ти мого брата вбив?
То я.
Добре зробив, якщо він прийняв бусурманську віру. Щасти тобі. Хай тобі помагає Бог. Це він був. Уб'єш десь по дорозі. Уб'єш. Ну, якщо не вдасться, то направиш до когось з моїх братів.
І в третій раз став добрий час, благослови
Прощавайте.
Василю, Василю, Василечку. Ой,
Що скажете, бабо Дзвіничко?
поки бігла, то й забула. Їдь здоровий.
Дякую.
своєму дитяті путь щасливу мати.